Готуємо імбірно-медове тісто для пряничків. Для цього нам потрібно сотейник, натуральний мед, цукор, сіль, спеції, вершкове масло, яйце, сода, борошно та гарний настрій. Мед, цукор та спеції відправляємо на вогонь. Доводимо до кипіння, постійно помішуючи, щоб гарно розчинився цукор. Ось така виходить карамельна маса. Додаємо вершкове масло, знову перемішуємо та всипаємо соду. Маса на цьому етапі почне пінитись, це таки потрібно. Сода погасилась гарячим медом. І вже охолоджену масу додаємо яйце. Знову розмішуємо гарненько, потім всипаємо борошно і вимішуємо тісто вручну. Тісто буде м'яким та липким. Це таки потрібно. Відправляємо його на стабілізацію у холодильник.